Привіт, мене звуть Зоряна. Чого дракони дихають вогнем?
Вас, мабуть, <laughs> переконувало, що дракони – це такі міфічні, казкові створіння, вони тільки в казках бувають. Кажуть, що літаюча рептилія, що дихає вогнем, не могла б існувати в реальному житті. Ну, мабуть, чули таке, а може і не чули, але часто про це говорять. Ну, правда така, що жодного дракона, що дихає вогнем, ми так ніколи дійсно не бачили і не було виявлено. Але, але є археологічні знахідки, які якраз переконливо свідчать про існування і літаючих таких, схожих на ящерок істот, які б, ну, літали. І деяких з них можна навіть знайти і сьогодні в дикій природі. Тож давайте розглянемо цих крилатих плазунів та можливі механізми, якими дракон міг би видихати вогонь. Хоч дракони з минулого, можливо, були там настільки великими, що могли б легко там проковтнути вівцю або людину, сучасні дракони харчуються комахами, а часом птахами та малими ссавцями. Це ігуанові ящірки, що належать до родини агамових. Серед них є трохи схожі на дракончиків домашні ящірки-бородатки та китайські водні дракони, а також дикий рід драко. Представники роду драко є справжніми маленькими літаючими драконами. Власне кажучи, драко – майстри планування. Ну, планування не таке, типу плануємо, що ми завтра будемо робити вдома. А планування – такий вид літання, вони літають, планують, літають, як білки-літяги, може, бачили їх. А не бачили, то зараз покажемо. А ці ящірки, вони здатні пролітати відстані до шістдесяти метрів, випростовуючи свої кінцівки, то розвертаючи між ними крилоподібні пластини. Вони використовують хвіст та шию для стабілізації та керування своїм польотом. Цих літаючих драконів можна зустріти в Південній Азії, де вони є досить поширеними. Найбільший з них сягає лише двадцять сантиметрів, так що вам не потрібно хвилюватися, що вони вас з'їдять. Але не значить, що не хочуть. А, втім, до цього часу не було виявлено жодних тварин, що видихають вогонь. Проте це не означає, що це неможливо. Наприклад, жук-бомбардир має дуже цікавий захисний механізм, який не поступається вогнедиханню дракона. У разі небезпеки ці жуки викидають у бік ворога гарячу отруйну захисну рідину, яка на повітрі із тріском миттєво перетворюється на хмаринку. Речовини змішуються у повітрі та через хімічну реакцію розігріваються майже до кипіння, щоб ефективно атакувати образника.
Якщо подумати, то живі організми постійно виробляють різні запальні, реактивні та вибухонебезпечні сполуки, які могли б видихати і гарно горіти. Перекис водню, метан, кислоти, які використовуються для травлення, постійно утворюються в організмах тварин і цілком зійшли б за вибухову суміш. Дракон міг би зберігати необхідні хімічні речовини до моменту їх використання, виприскувати їх в потрібний момент та запалювати їх хімічною реакцією або механічно. Механічне запалення могло б бути настільки простим, як створення іскри емалю або дентином зубів, подібно до того, як інструктори з виживання запалюють вогнище без сірників кресивом, вбиваючи іскру з двох каменів. Отже, видихання вогню є насправді цілком можливим. Ми з вами так не вміємо і цього не бачили, але це не означає, що жоден вид ніколи не розвинув цю здатність.